Воду і тепло в блекаут мати завдяки зеленій енергії. Мешканці столичної багатоповерхівки знайшли рішення, як залишатися в комфорті навіть попри енергетичний терор росіян. Кияни встановили сонячну електростанцію, вже заживили водогін. А як це працює і де знайшли гроші на проект, розкаже Інна Гуріненко.
Комунальник Ігор прибирає сніг із сонячних панелей. Дев'ять плит на даху двадцятиповерхівки. Скільки генерують струму, інженер Матвій слідкує за датчиками.
Ми можемо бачити зараз, отут мигає показники під соня, для соняш.
Це сонечко, так?
Так, оце сонечко у нас сто тридцять два вата. Ось бачите, це зараз мало, так як зимовий час це дуже мало. Як для зими вони е, зараз забезпечують чисто себе, тобто інвер-, інвертора працюють від сонячних панелей.
Зелені кіловати мешканці багатоповерхівки бережуть, збирають через оці інвертори в акумулятори, а в разі відключень світла автоматично живлять насоси водогону.
Це, можна сказати, серце нашого будинку. Насосна. Холодне водопостачання першої і другої зони. У нас високий будинок, тому дві зони постачання.
Голова О С Б Б пані Ольга розказує, до війни живити від сонця насоси і не думали. Але після терору росіян минулої зими намучилися по кілька днів бути без води. На верхні поверхи та не доходила через слабкий тиск в міській мережі.
Війна, блекаут внесли свої корективи, тому було вирішено робити її гібридною. І от з акумуляторами, щоб в разі відключення світла ми також мали воду. В такому стані, як вона зараз є, дві години ми будемо з водою.
Це, перш за все, комфорт. Тобто е, я порівнював з генератором. Генератор потрібно обслуговувати, доливати до нього бензин, доливати масло, все інше дивитися за ним. А це така штука, яку ти поставив і, скажімо так, за неї забув.
Гроші на систему з сонячними панелями мешканці цього будинку отримали з міського бюджету за програмою співфінансування сімдесят на тридцять. Всього минулого року таких енергоефективних проєктів, які фінансували коштом міста, було сто тридцять два, майже десята частина з них з екологічними рішеннями.
Ну, це наше майбутнє, це енергонезалежність, це, це покращення нашого життя. Це програма для О С Б Б і Ж Б К. Є повний перелік документів, які має подаватися на конкурс проєктів з енергозбереження.
Беруться за такі проєкти мешканці вже після всіх інших робіт, як то заміна вікон, утеплення, модернізація теплопунктів. Так було і в будинку, де головує пані Ольга. На що грошей було катма, шукали гранти та пільгові кредити.
Нашому О С Б Б шість років, п'ять з яких ми дуже активно беремо участь у всіх енергозберігаючих програмах.
За ці п'ять років вже відремонтували теплопункт.
Ми частково замінили труби на поліпропіленові, зробили модернізацію освітлення, утеплили підвал.
На всі ремонти, теплопостачання і утеплення будинку пішло майже шість мільйонів гривень. Утім, лише шосту частину мешканці заплатили з власної кишені.
Перший раз, коли ми е, утеплялися, То ми збирали по три тисячі шістсот за рішенням загальних зборів із кожної квартири.
І хоча спершу і треба було вкластися, щоб зменшити витрати тепла по будинку, утім нині пані Ольга тішиться з економії.
Загалом ми платимо менше з метра квадратного, ніж наші сусіди.
Наскільки?
Гривень на п'ять-вісім з метра квадратного у нас теплопункт бере менше.
Голова О С Б Б так працює, жартує пан Анатолій, бо за нею добре наглядають, та киває на портрети на стіні.
Це члени правління нашого О С Б Б.
Того у вас такий порядок.
Так, так, так.
Утім, уточнює, батьки нації спостерігають за головою в кабінеті, а гроші рахують і проєкти перевіряють сусіди. Усі рішення ухвалюють спільно на зборах.
Збираємося, вирішуємо, споримо, сваримося. Буває, сваримося. Це постійна робота, постійна робота.
Нині в О С Б Б знову клопіт. Вирішили вкотре подаватися на програму співфінансування за гроші міста. Хочуть до системи приєднати ще зо два десятки панелей, аби від сонця живити у разі блекаутів теплопункт. Проситимуть чотириста тисяч гривень, сподіваються отримати, бо в столиці на програму енергоефективності на цей рік виділили сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Усі охочі із заявкою мають встигнути до першого лютого. Інна Горіненко, Дмитро Матвієнко, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.
Тему відновлення інфраструктури продовжить у розмовній студії Яна Брензей, якій я передаю слово.